Вітаю вас на уроці математики. Тема: розглядаємо складені задачі з величинами: шлях, швидкість і час.
Та сторінка.
Сторінка 123. На 123. Отже, протягом кількох уроків ми з вами розв'язуємо задачі, в яких описано процес руху тіла. Ці задачі були простими.
Добрий день.
Добрий день, приєднуйтесь. Ці задачі були простими, проте ситуації, які трапляються навколо нас, не завжди настільки прості, що можна їх розв'язати однією дією. Але я думаю, ваших знань достатньо, і ви зможете вже розв'язати більш складніші задачі. Для початку, добрий день, для початку каліграфічно записуємо число відповідь до задачі.
Добрий день.
Шоколадка коштує 20 гривень. Скільки шоколадок можна купити на 210 гривень?
Нам треба помножити.
Шоколадка коштує 20 гривень.
Треба поділити.
Поділити, так, треба поділити.
210 поділити на 20.
Угу. Скільки шоколадок вийде?
Зараз.
Буде ще й решта. 210 поділити на...
20, остача 1.
Ну, не може бути 20.
10.
10 остача.
210, 10, 10 шоколадок і остача 10, да?
Остача 10.
Тобто 10, остача 10.
Так.
10 шоколадок і 10 гривень залишку, решти.
Сейчас у меня ручка что-то не пишет.
Я все.
Є все.
Угу. Так, далі. Сторінка 123, перший номер має в собі 4 задачі. Ми дві розв'язуємо, дві ні. Перша усно, друга письмова. І знову третя усно, четверта письмова. Зрозуміли?
Так.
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 Отже, перша задача у нас усна задача. 72 кілограми каштанів розклали порівну в три великі сітки, а 24 кілограми каштанів у дві маленькі сітки. У скільки разів більше каштанів у великій сітці, ніж у маленькій? Давайте з вами розглянемо. Ми зможемо розв'язати цю задачу зразу, відповісти на питання задачі?
Так.
Ми зможемо зразу порівняти велику і малу?
Так.
Ні, не можемо.
Можемо.
Ми не знаємо, скільки у великій, скільки у малій. А от коли ми дізнаємося, скільки у великій і скільки у малій, аж тоді ми зможемо порівняти. Тобто спочатку нам треба дізнатися, скільки у великій сітці, в одній. Три сітки – це 72 кілограми. Що треба зробити, щоб дізнатися, скільки в одній?
Нам треба поділити.
72 поділити на 3, так? В першій дії ми дізнаємося, що у великій сітці 24 кілограми, тобто 72 ділимо на 3. Про малу сітку робимо
Так.
так само, так? 24 ділимо на 2. Дізнались. Тепер можна порівняти, у скільки одне число більше за інше?
Так.
Так, можна.
Да. Якою дією ми дізнаємось, у скільки одне число більше за інше?
Поділити.
Діленням. Більше ділимо на менше. 24 ділимо на 12. Так, 24 ділимо на 12. Це яка задача? Проста чи складена?
Складено.
Складена. Вона розв'язується трьома діями. В першій дії шукаємо одиницю, так, скільки кілограмів в одній сітці, великій, далі скільки в малій, і потім порівнюємо, у скільки раз одне число більше за інше. Розглянемо другу задачу. Оцю ми пишемо. Задача 1, друга, номер 1, задача 2. Номер.
Велосипедист-спортсмен проїхав 72 кілометри за 3 години, а учениця проїхала на велосипеді 24 кілометри за 2 години. Чия швидкість руху більша є у скільки разів?
Так, зверніть увагу на екран. Так, у вас ті самі числа, так?
Так.
Але величина інша.
Так.
Там була вага, кілограми були, а тут уже у вас швидкість, час і шлях, кілометри. Що вам відомо про велосипедиста, спортсмена? Скільки кілометрів він проїхав?
72
70
72 кілометри.
кілометра.
За скільки годин він проїхав?
за 3.
3 години.
За 3 години. Як дізнатись його швидкість, з якою швидкістю він рухався?
Нам треба 3 поділити.
72 поділити на 3.
Перша дія 72 ділимо на 3.
Не успів сказати.
Хто запам'ятав попередню задачу, тому буде легше. Скільки ж там було 72 поділити на 3?
Буде 24.
24. Так, 24. Тут у нас 24. Угу.
Дальше нам треба 2 поділити на 24.
А ми можемо на 2 поділити на 24? Буде дробове число.
Ні, 24
24 на 2.
24 ділимо на 2. Да, поділити можна, але ми ще не вміємо. 24 ділимо на 2. Ми шукаємо швидкість учня чи учениці. Хто там їхав? Учениця. Швидкість учениці. 24 ділимо на 2.
12.
12, так, 12. Швидкість спортсмена 24, швидкість учениці 12. У скільки разів швидкість спортсмена більша, ніж швидкість учениці? Як дізнатися? У скільки можна?
Можна відійти.
У скільки одне число більше за інше? Як дізнатися, у скільки одне число більше за інше?
Я написала.
Нам надо тепер, що у нас получилось, надо тепер нам поділити.
Поділити, так? Треба більше поділити на менше. Тобто 24 ділимо на 12 і отримаємо скільки? Ділимо на 12 і отримаємо скільки раз 12 вміститься в 24? Скільки раз 12 вміститься в 24?
Буде 2.
Скільки? Два. Два рази, так? Два рази є. Два. Два рази в дужках, два рази, тому що у скільки раз? У два рази швидкість руху велосипедиста більша, ніж швидкість учениці. Угу.
Я все.
Так. Чим перша і друга задача між собою схожі? Що в них спільне було? Що в них було однаково?
У них все одинаково. Ну, кроме швидкості руху.
Ну, не все однаково. В них числа однакові, да? Числа однакові, дії однакові.
Так.
А відрізняються вони чим? Перша задача була про що? Про кілограми, так? Про вагу, кілограми каштанів, так, в сітках.
Да.
А друга задача, тут уже інші величини, так?
Це кілометри.
Тут інші величини, швидкість, час, тобто відрізняються вони різними величинами.
Кілометри.
Перша задача була це вага, все, що стосується маси. В другій задачі ми працювали з шлях, швидкість і час, з рухом. Можна?
Ні.
Так.
Хто вже зробив, може читати третю задачу в підручнику. Ми її не записуємо, розв'язуємо.
Я все.
Да.
Можна
Так.
Я вже все.
перегортати тут? Є. Ще в нас хто? Є. Так, мовчать, значить перегортаємо, так? Третя задача. Третя задача.
Дівчинка купила три шпильки по 4 гривні за кожну і 5 книг по 75 гривень за кожну.
Оксана Семенівна, можна відійти?
Можна.
Скільки гривень заплатила дівчинка за всю покупку?
Так, цю задачу розв'язуємо, вона буде розв'язана, ми розбираємося, але не записуємо її. Отже, що нас питають в задачі, що треба знайти? Скільки
Скільки гривень заплатила дівчинка за всю покупку?
за всю покупку?
Ми цю задачу пишемо?
Ми можемо? Ні. Скільки заплатила за всю покупку? Ми можемо зразу відповісти на питання задачі, скільки вона заплатила грошей однією дією? Не можемо, бо ми не знаємо, скільки окремо коштують шпильки і скільки окремо коштують книги. Але якщо ми дізнаємось окремо кожну одиницю, тоді ми дізнаємося, скільки разом. Що відомо про шпильки? Скільки штук вона їх купила? Скільки шпильок купила?
Три шпильки
Три штуки. Скільки коштує одна?
по 4 гривні.
По 4 гривни. Три штуки по 4 гривни. Яка це дія? 3 по 4.
4 помножити на
На 3 або 3 помножити на 4. Да? Немає значення. Тут від перестановки нічого не змінюється. Отже, за шпильки заплатили 12 гривень. Що відомо про книжки? Скільки коштує одна книжка?
75 гривень.
75 гривень. Скільки їх штук купили?
75 помножити на 5.
Так, 75 множимо на 5. Дізнались вартість книжок. Тепер ми можемо дізнатись.
375 гривень.
Так. Тепер ми можемо дізнатися, скільки всього грошей витрачено.
Так.
Як? Всього, як
375 додати 12.
375 додаємо до 12. 387 гривень заплатила дівчинка за всю покупку. Запам'ятали задачу. Задача є складеною, розв'язується трьома діями. Перша дія, яка?
Так.
Множення, ми дізнались вартість.
4 помножити на 3.
Друга дія, знову множення, дізнались вартість іншої покупки.
Теж множення.
І третя дія – додавання, бо нас запитують, скільки разом. Четверту задачу пишемо.
Протягом дня туристи йшли пішком 3 години зі швидкістю
Оксана Семенівна, а задачу писати?
Оцю писати, оцю вже, що на екрані зараз. Четверта задача.
4 км за годину і їхали автобусом 5 годин зі швидкістю 75 км за годину. Який шлях подолали туристи за день?
Так.
Що нам відомо в цій...
Перша дія 4 множимо на 3.
Так, щоб розв'язати цю задачу, нам треба дізнатися шлях автобусом і шлях пішки. Що відомо про пішки? 4 км за годину швидкість, йшли 3 години. Що ми робимо?
4 множимо на 3.
4 множимо на 3. 4 множимо на 3. Щоб дізнатися, скільки кілометрів вони пройшли пішки, треба 4 помножити на 3.
Буде 12.
Що відомо про автобус? Автобус рухався зі швидкістю 75 кілометрів і був в дорозі 5 годин.
Зараз я допишу.
Перша дія. 4 множимо на 3.
Друга дія 75 множимо на 5.
Угу. Множимо на 5. Друга дія 75 множимо на 5.
Запишемо?
Так.
325.
75.
Так.
375, бо 70 на 5 – 350, і 5 на 5 – 25, 375. Пішки йшли 12 кілометрів, тобто отут у нас 12. Їхали автобусом 375. Так? І тепер ми можемо дізнатися, скільки вони всього кілометрів пройшли і пройшли.
375 додати 12.
Треба додати, щоб дізнатися, скільки всього вони подолали шлях, який треба додати перше і друге. Відповідь першої дії до відповідь другої, або навпаки, можна переставити.
Буде 387.
387. Угу.
Зараз я пишу третю дію.
Пиши, пиши. Ми чекаємо. Чекаємо всі, хто дописує.
Я все.
Так. Отже, чим знову порівнюємо третю і четверту. В третій задачі була задача про гроші, але у нас з вами арифметичні дії були такі самі.
Я все.
Так? Ми так само множили 4 на 3, 75 на 5 і додавали.
Я все.
Тобто дії були однакові. Я почула, але
Задачі різні, але дії однакові.
дії однакові і пояснення різне. Так? Пояснення різне.
Так.
Тобто в ситуації різні і величини.
Тут який шлях подолали туристи за день?
Так, ситуації різні і величини.
Так, чекаємо, ще дописують.
Все.
Так, можна перегортати?
Да.
Так. Так.
Так, є, дописали. Ой, ні, мені ж треба прибрати, а потім перегортати. А тепер перегортаємо. А тепер з вами. А тепер пишемо приклад. А тепер пишемо приклад. Зараз, секунду.
На дошці можна буде розв'язувати?
Можна, звичайно. Він буде великий, але не страшний, як зазвичай, да?
О. Да?
Дужку відкриваємо. 43 148 плюс 996.
Кстати, я тоже снова с новой строчкой пишу сейчас.
Угу, мінус дужку. Так, 324 ділимо на 6, множимо на 12 і додаємо 4571. Так, а ну, вирівнюйся. І тут дорівнює.
Зараз.
Є.
Зараз. Все.
Угу. Так, розставляємо порядок дій. Яка дія буде першою?
В дужках.
Так, ось це буде перша. Так, далі яка буде?
Все.
Теж в дужках.
Теж в дужках ділення. Да? У нас є і ділення, і
Ділення, так.
Да.
множення, ділення, оце буде друга. Потім яка буде? Оце буде третя.
Множення третє.
Тепер буде оце четверта і віднімання
Це четверте.
Це п'яте.
Це п'яте.
п'ята. Тобто перша дія внизу розв'язуємо по діях. Перша дія – додавання. Бажаючий, будь ласка.
Я.
Ну, пробуй. Так. Соня робить першу дію, а дивіться, а друга дія, вона не залежить від першої. Тобто поряд отут можна розв'язувати комусь другу дію. Ділення 300, давай, 324 ділимо на 6.
Давайте я.
Між твоя отут, вони одна від одної не залежать.
Ой, ні.
Ділення, да, між ділення збоку.
Не видно, да.
Угу.
Зараз.
Ой.
Підняти.
Міша, ділення, між, ділення.
Ой.
Ділимо на 6.
Так. Я забула.
І тепер ти береш 32, ділиш на 6.
Ксенія Семенівна, вибачте за запізнення.
Нічого страшного, приєднуйся, приєднуйся.
32 ділити.
Я розумію, у нас з вами зв'язок тільки що з'явився, тому ми хтось раніше, хтось пізніше, але хоч щось, але ми встигнемо.
Так, ніж 3.
5.
Да, по 5.
То есть тут 5.
Частку 5. А, не повне ділення. Тепер ти 5 множиш на 6, буде
5 помножити на 6 буде 30.
Перша дія будет 44 147. А не 144 144.
30 буде.
44 144. Є, перша дія є ось так. Друга зараз Міша закінчує йому, тому що третя пов'язана з другою. Запам'ятали першу дію.
Буде 30 тут.
Тут 30, пиши 30.
То есть отак ось. 30.
Угу, 30.
Тут відняти. Так.
Да.
30. 32 відняти 30 буде 2. 2.
2, правильно, правильно, 2. Підкреслили, да? Зносимо 2 і зносимо
4.
4. 24. Є, 24. Тепер 24 ділимо на 6.
24 ділимо на 6 буде 4.
Угу. Сюди четвірку.
4.
4 множимо на 6, 24. Підписуємо, підкреслюємо, віднімаємо. Отже, відповідь другої дії скільки?
Зараз відняти отак 24.
Да, відняти 24. Відповідь другої дії
Другої дії 0,
54.
54. Да? 54. Третя дія пов'язана з другою.
54.
Тобто в третій дії ми що робимо? Результат другої
Треба результат другої додати це.
не додати 54.
Ой,
Там яка дія?
множення.
Множення. Множимо на
А якщо ти писав на дошки, тобі потрібно записати?
12. Ну, в цьому варіанті ти можеш записати в рядочок його, тому що це по подіях дія, вираз розв'язаний по діях. Якщо ти його пропустиш, ти загубиш його. Тому ти його собі пишеш, це не вирази в тому, так? 54 множимо на 12.
Добре.
Пригадуємо, як 54 помножити на 12. Двоцифрове число.
Треба 2 на 4, 2 на 5 і тоді по одиничці.
Угу, да, 2 на 4 буде
8.
54 помножить на 12 будет 648.
8. Ну, зараз перевіримо. 2 на 4.
2 на 5.
Так, 8 і 2 на 5
10.
Я думаю, что 648.
10. Так, новий розряд. 1 на 4.
4.
4 пишемо, як говорять за заборчиком, так? 1 на 5 буде
І додаємо тепер 5.
5. І тепер додаємо, так, тепер додаємо.
Восьмерку немає що додавати, так що сносимо восьмерку.
Угу. Тут
0 плюс 4 – 4, 5 плюс 1 – 6. Це 648.
6. Так, є. Третя дія це у нас була. Далі, четверта. Що у нас четверта поєднує? Четверта поєднує результат третьої і 4571.
Можна я читаю?
Їх між собою додати треба. Можна, а тільки дивись уважно, що написати першим. Да? Ми трицифрове додаємо чотирьохцифрове. Що ми зробимо з ним, щоб нам легше було? Можна і так написати.
Спочатку чотирьохцифрове додати трьохцифрове.
Да, так буде простіше, так? Давай, куди? Ось сюди?
Ну, да.
Давай сюди. Де у нас буде четверта дія? Ось вона. Мало клітинок. 4571 додати 648. Угу. Якщо у вас великий вираз, під ним повинні бути дії. Тому дії пишете. Далі 7 додати 4, 11 є.
Я пишу.
5 додати 6, 11 та одиничка 12, і тут є. І ще одна дія залишилась, п'ята. П'ята дія поєднує в нас результат першої, тобто 44 144, і результат четвертої. Що з ними треба зробити?
Зараз я пишу. Відняти.
Відняти, да? Від першої відняти четверту. Де ж її писати тут? Можна я приберу другу, наприклад?
Так.
Ну, другу, я думаю, всі вже написали, так що так.
Другу, я приберу другу, щоб написати сюди
П'яту.
п'яту, да? Другу ми прибрали, щоб написати сюди п'яту. І у вас в зошитах красивіше написано, чим у нас на дошці. Отже,
Думаю, да.
перша дія в нас 44 тисячі 144, правильно?
Да.
Відняти 5 тисяч, добре, нічого, 5219.
Доброго дня. Вибачте за запізнення.
Є,
Бо я просто приєдналася і я вас не чула.
зрозуміло, буває.
А яка сторінка?
Цього немає в книзі.
4, 4 відняти 9 не віднімається, беремо десяток, 14 відняти 9 у нас буде 5.
Цього немає в книзі. Да, 5 є, далі.
5. Потім вже не 4, а 3, 3 відняти 1 буде 2.
2.
Угу.
1 відняти 2 не віднімається, йдемо позичай.
1 відняти 2 віднімається, беремо десяток.
Давай, Міш, давай далі.
Беремо десяток, 4, ну, можна сказати,
11, да, 11. Взяв десяток у 4.
11 відняти 2 буде 9.
Угу.
Тут уже, там уже не 4, а 3. Беремо десяток. 14 відняти 5 буде 9.
13, 13, ти позичав 10, 13.
13 відняти 5 буде 8.
8.
І там 3.
І тут 3. Все, 38 925. Тобто ось це ми пишемо ось сюди.
Зараз.
Можна я не буду? Ви напишете самі собі в зошит. Відповідь є. Давид, відповідь вийшла. 38 тисяч.
Відповідь.
Да.
Все зменівне.
Я запишу.
Так.
В мене є проблема. В мене отут під прикладом в мене дії написані.
Вот все. У меня все написано.
А, у цьому там, де я приклад писала, тут дві клітинки, де оці от красної полосочки осталось.
Я зрозуміла. Візьми отут його зверху тут напиши. Або отут знизу напиши.
Добре. Да ні, в мене тут зверху є.
А знизу немає, а зверху є місце, да? От напиши його зверху.
Да.
Він дорівнює, напиши його зверху. Ну, а що робити? Ну, так вийшло. Так, можна прибирати?
Я записав.
Можна прибирати?
Да.
Так, ще в нас хто є, хто пише. Настя дописала, можна прибирати?
Так.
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 Так, можна прибирати.
Так, можна прибирати, прекрасно. Ваше домашнє завдання. Чому мене не гортається? Щось не хоче. А похваліть себе спочатку.
Я розумію все.
Зараз я
Я розумію
У мене добре виходить все.
Хваліть себе.
дії. В мене добре виходить робити задачі, і мені
Мені ще слід відносити
Так, хваліть.
ще слід попрацювати над множенням.
іначе.
Так. Ваше домашнє завдання номер 2 на сторінці 123. Це задача.
Добре.
Номер 2.
А.
А задача на зразок такої, як ми розв'язували на уроці.
Це,
Де карандаш потеряла?
У нас ще буде урок?
Ні.
Так? Оцініть себе.
ми багато таких розв'язували там про що.
Оті, які ми розв'язували з вами про туристів, про велосипедиста,
Це Семенівна, ми багато чого розв'язували.
Зелений.
про туриста, про
Зелене.
Це понял.
велосипедиста, задачі однакові там, розв'язуються за однаковим алгоритмом.